Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні відео ви побачите тюнінг DAEWOO LANOS. Ця машина мені випала з рулетки, і тому сьогодні ми з вами зробимо full тюнінг. Подивимось, скільки вона їде, а також трішечки оновимо зовнішність нашого персонажа, для того, щоб він підходив такій потужній машині. Ну а ви не забувайте, що я граю на Ukraine GTA 5, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру ви зможете скачати по відео за посиланням в описі. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду! І так, ну що, хлопці та дівчата, я вже в грі, і зараз давайте з вами орендуємо мопед і поїдемо за моїм Ланосом. Зараз ви побачите, до речі, як він мені випав. Я сподіваюся, я зберіг цей відкат. Так що зараз з вами вирушаємо, беремо наш Ланос і починаємо його тюнити. Я сподіваюсь, вийде просто пушечка. Я був просто неймовірно радий, коли мені з безкоштовної рулетки просто падає Ланос, йошкін дрин. Я хотів собі його купити, я купив собі просто дешеву якусь машину. О, армійка їде. Потужно, мене ледве не збили. Нормально. І ось ми вже приїхали. І зараз, нарешті, у мене є Ланос. Машинка, яка швидка. Бо по факту Ланос нас може обігнати навіть якусь дорогу тачку. Так, все, беремо Ланос, де він знаходиться. Ось, до речі, минула моя машина. Так, це не мій Ланос, я пам'ятаю свої номера. Ось так, все. Просто подивіться, яка тепер у мене є пушечка. Це просто щось неймовірно, нереальне, потужне. Коротше, я дуже радий, що мені випав Ланос. Оу. Зараз погоні мені, чесно, не вистачало. Добре, давайте зараз зробимо заміри, подивимось, скільки їде Ланос. Якщо я не помиляюсь, він їде 200 в стоці. Або 180. Зараз стаємо ось так і просто газ в пол. Ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, в цілому, ну розгін, я думаю, покраще буде, ніж на цій машині. І так, в нас вже майже соточка, все, є соточка. Він що, він відкатився назад? Ну, походу, передача просто переключилася, окей. Їдемо далі. Мені цікаво, чи буде 200. Бо я сподіваюся, що буде. Мені б хотілося побачити, скільки 200 їде Ланос. Але якщо я вже нарізаю відосик, то вже, мабуть, 200 не буде. Ну де? Ну да, максимум ось 180 він їде. Да, все, 180 максималка цього Ланоса. Теж ви просто подивіться на цю модельку. Моделька просто неймовірна. В салоні подивіться, подивіться на салончик. Ай-яй-яй, що за апарат, що за пушечка. Я не знаю, мені дуже подобається. Також, хлопці та дівчата, подивіться зараз правий верхній куток. Ми тепер більше не отримаємо 150 карбованців. Ми отримаємо просто кейс, який коштує 150 карбованців. І один такий кейс я вже забрав, тому давайте зараз з вами припаркуємось і відкриємо цей кейс. Ну давайте чисто ось тут ось так станемо, все, глушимо машинку, заходимо в менюшку кейсу і бачимо, що у мене вже є один стандартний. Ну що, ви готові? Відкриваємо. Давайте подивимось, що нам випаде. Ну я сподіваюся, що мені випаде щось справді дуже файне, і мені випадає. Да ну, да ну, да ну, да ну, да ну! Ну падлюка, ну майже! Я вже подумав, буду зараз перезаписувати початок, що буду тюнити Шкоду, а не Ланос. Ну добре, 30 тисяч теж непогано. Ну що, давайте з вами зараз заїдемо в тюнінг ательє і почнемо тюнити ось цю малишечку. Daewoo Lanos.
Мені прям справді цікаво, скільки це буде грошей, чи вистачить мені взагалі грошей на те, щоб затюнити Ланос. Я на це дуже сподіваюсь. І так, все, приїхали до тюнінга, заїжджаємо. І так, ну ремонт кузова, окей, фарбування, фарбування, точно. Ну давайте зараз треба обрати якийсь файний колір на машину. Ой-ой-ой, а може червоний Ланос зробити? <laughs> Це буде потужно. Ой, дивіться, який помаранчевий, прям такий вогняний, прикольний. Ні, давайте помаранчевий зробимо, це прикольно справді. Так, ну тут нічого не міняється. Ну давайте все одно зробимо чорний колір. Пофарбувати. Все, чудово. І так, двигун. А, серйозно? Ну добре, ставимо тоді двигун, окей. Ставимо гальма, мабуть, да. Ви дивіться, тюнінг нормальний, він нормально коштує. Трансмісія. Ми зараз зробимо просто full Ланос. Броня. Теж давайте броню поставимо. Середнє затемнення більше, ніж лімузин. Ну давайте середнє поставимо. Номерні знаки. Жовтий на чорному. Так, неон не треба, це мені не подобається. Так, а тут зараз, ну давайте передній бампер. Передній бампер ми бачимо. Ай-яй-яй, ви просто подивіться. Да, ну тут же такий поламаний. Ну слухайте, давайте я поставлю ось цей, він в цілому непогано виглядає. Так, решітка радіатора, ось це я бачу. Так, яку б поставити? Ну давайте антихром поставимо, це виглядає потужно. Так, ну капот я чесно не бачу якийсь нормальний такий, який мені би прям сподобався. Бо я не хочу колхозити тачку, я хочу зробити її красивою. Робити карбон я не знаю, но це якось не то. І так, поки що Ланос у нас виглядає ось так. Тепер треба якось заїхати, щоб ми бачили з вами, як він буде виглядати ззаду. Можливо, ось так треба заїхати, а ну-ка. Да, все, тепер ми бачимо ззаду. Чудово. Давайте, щоб воно не відрізнялося від переду, ми зробимо ось цей. Глушник теж можемо поставити, а ну-ка. Йошкін дрин, це що за Маквін просто по боках. Слухайте, давайте поставимо ось таку прям баночку непогану. Так, знову виїжджаємо, і тепер нам треба заїхати якось так, щоб ми бачили, що в нас збоку коїться. А ну-ка. Так, тепер пороги. Дивимось, що в нас є ось тут. Ой-ой-ой, ось це файно виглядає, ось це навіть одразу поставлю. Да, я обрав найкращі пороги, окей. Рама, що за рама? Йошки, це що таке? Просто ось таку поставити. Ні, ну тюнінг на Ланос просто неймовірний. Так, давайте спойлер. Що в нас по спойлерах є? Ага. Що таке? Що, погодь? Кабрік можна зробити? Можна зробити кабрік. Ну, звісно, ми робимо кабріолет. Колеса. Тепер треба обрати якісь дуже файні колеса нам на Ланос. Слухайте, мені сподобались ось ці. Давайте їх і поставимо. Так, ну наче все, ми зробили повний тюнінг на, виходить, DAEWOO LANOS. Він просто виглядає зараз неймовірно потужно. Ну і виходить, виходимо. Просто подивіться. Це точно DAEWOO LANOS? Просто, я не знаю, це пушечка. Мені дуже подобається, як він виглядає. Ай-яй-яй, і їде, мабуть, тепер він теж дуже потужно. Тепер в нас справді просто неймовірно потужна машина. А що тут написано? Ну, мабуть, назва тюнінга, окей. Тобто номера тепер у нас лише спереду. Але ви подивіться тепер, як він їде. Він їде 200. Та ти що, це просто пушка, я не знаю. Ну слухайте, що я вам можу сказати? Перед тим, як робити заміри цього Ланоса, до речі, подивіться, як панелька виглядає. Та ти що, машинка прям свіжа стала. Не можна їздити на Ланосі в такому одягу, який зараз у мене. Тому зараз будемо з вами Купляти, ну, такий нормальний одяг собі. Так, все, паркуємо машиночку. Я не знаю, я тепер дуже задоволений, що у мене ось така кралічка. Ну все, і заходимо тепер в магазин одяга. До речі, мені випав ось такий аксесуар теж з такого кейса. Так, все, перевірили, що в брюках і в одягу в нас нічого немає, і знімаємо його. Ось так. І тепер зараз будемо обирати собі справжній пацанський такий стиль. Ну слухайте, я подивився повністю все, що тут продається, а це дуже багато, і мені нічого не сподобалось, якщо чесно. Таке життя. Ну слухайте, ось такі теж наче прикольні. В цілому норм, давайте їх і візьмемо. І так, все, одягнулися, і тепер їдемо в інший магазин. Подивимось там кофту, штани або ж взагалі шорти. Як не як вже літо в нас наступає потихеньку, ну добре, весна. Але шорти в цілому вже можна обрати, тому чом би ні, поїхали. Ось це я розумію, ну мені здається, вже набагато краще, ніж було. Ми були як бомжи якісь. А тепер прям так файно, потужно виглядаємо. І не дуже дорого нам це обійшлося. Але давайте ось так подумаємо, чого не вистачає. Ось я власник DAEWOO LANOS. Де мої окуляри затемнені, га? Це нам теж треба, погнали. Ну слухайте, ось такі купити і можна. Просто щоб якісь були. Ось тепер просто справжній власник DAEWOO LANOS. Та ти що? Причому такого, ну типу, екзотичного Ланоса, він незвичайний. І дивіться, у мене наразі 581 тисяча. Я вам забув сказати на початку відео, що я продав стонік і аксесуар, ось це серце королеви. Вони зробили плюс 200 тисяч до нашого банку. Виходить, у мене зараз було 381 тисяча. Бо я ще трішечки попрацював на грибах, і дивіться, який у мене рівень на грибах. На грибах у мене зараз 27%. А це означає, що я вже зібрав десь, виходить, 600 грибів. Тобто непогано так. І зараз знаєте, куди ми з вами їдемо? Правильно, забитися татушками. Ось це нам треба. І так, ну що, ось так, потужно паркуємось. Готово, все, припаркувалися, виходимо з нашої машинки. Я не можу налюбуватися просто. Ланос може так прикольно виглядати, це дуже файно. І так, ну що, заходимо і обираємо собі ось тут татушки. Ось це нам треба, це прикольно виглядає. І так, ну що, хлопці та дівчата, мінус 100 або 200 тисяч, точно я не побачив. Але тепер ось так виглядає наш персонаж. Та ти що, ви просто подивіться, давайте зараз я ще зніму кофту і зніму штани. І покажу вам, як це виглядає. Ось так забилося з вами. Ось все потужно. Тепер навіть не виглядаємо як якийсь новачок. Чуназис. Тому одягаємось з вами. І ось тепер ми нормально підходимо під стать ось такому потужному Ланосу. І ось тепер спокійно можемо дозволити собі зробити заміри ось такого Ланоса. Да і в цілому дозволити собі на ньому кататися. Тому що тепер ми до нього підходимо. І так, хлопці та дівчата, ну що, ви готові робити заміри DAEWOO LANOS? Full 4. Йошкін дрин. Ну що, погнали? Раз, два, три. Зелене світло, стартуємо, давай. Так, ну мені здається, трішки швидше він буде набирати сотку, прям буквально трішки. Так, але тепер він буде набирати 200, і це саме головне. Давай, розганяємо з 200. Швиденько, а ну-ка. Давай, 170, 108. Не поняв.
Тільки що їхав набагато краще, ніж зараз. Так, мені здається, що нам треба заправити машину і перезайти. Тому зараз я це зроблю і підключусь. І так, ну що, я перезайшов, забираємо свій Ланос і зараз, до речі, тепер ми можемо впізнати, де саме наш Ланос. І тепер, коли я перезайшов, сподіваюсь, він буде їхати набагато краще, бо інколи таке буває, що ти тюнеш машину, а для того, щоб вона нормально стала їхати, тобі треба перезайти. І так, ну що, спроба номер 2 зробити ось такий Ланос, саме замірчики. Раз, два, три. Поїхали! І так. Ну все, я вже бачу, що він стартанув набагато краще. Ось це мені вже подобається. Все, ось це я розумію. Ось це я розумію, вже є 200, ось все нормально. А ну-ка, а чи буде 300? Я дуже сумніваюся, що в нас буде 300, але просто цікаво подивитися, яка буде максималка. Просто подивіться, як їде. Стоп, що? 281 було. Було 281, чи буде 300? А ну-ка. Ну, звісно, буде, але лише на кочках, так? Ну все, замірчики вже стоп, тому що, ну, не зможе він розігнатися своїм ходом 300, але 291 було, йошкін дрин. 291 на Ланосі. Ось це я розумію машина. Я просто не розумію, навіщо мені тепер купляти іншу машину, коли у мене є Ланос. Він виглядає файно, він їде файно і достався мені безкоштовно. Просто ідеаліті. Зараз давайте я хочу поїхати і на кочках в місті розігнатися 300. Я хочу побачити 300 на Ланосі. І так, в нас вже є 284, а ну-ка, все, кочки пішли, а ну-ка. Пішли кочки. 300! 307, 311 кілометрів на Ланосі, 315, 320, 324 кілометра на Ланосі. Ха-ха. Ось це я розумію, тачка просто. Тюнінг мені коштував 100 тисяч, і то це з внешкою. Ну а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Також не забувайте, що я граю на ukraine GTA 5, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру ви зможете скачати по відео за посиланням в описі. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!